Бойовики продовжують обстрілювати Луганщину. Так, сьогодні вночі з боку окупованої Веселої Гори вони з автоматичних гранатометів обстріляли місто Щастя. Прицільний вогонь вівся в бік блокпосту українських військових біля автостанції та мосту. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Всього, за його словами, було здійснено близько двадцяти п'яти пострілів, які, втім, не завдали якихось руйнувань інфраструктурі міста. Ніхто з мирних мешканців та військових у результаті обстрілу також не постраждав. Крім того, бойові дії велися ще в двох точках на лінії розмежування вогню. Зокрема, на околицях Кримського практично цілий день тривали перестрілки з автоматичної зброї та гранатометів. Позиції наших військових зазнали неодноразових вогневих атак також у Троїцькому Попаснянського району. На жаль, без поранених серед наших бійців все ж не обійшлося. В Артемівську міську лікарню було госпіталізовано тридцятичотирирічного військовослужбовця з осколковими пораненнями ноги та голови. Поранення він отримав напередодні ввечері, зачепивши розтяжку з гранатою біля міста Золоте Попаснянського району. У решті населених пунктів Луганщини уздовж лінії розмежування бойові дії не велися. Тож, користуючись тишею, ремонтні бригади продовжують відновлювати пошкоджені електромережі у Троїцькому поблизу Дебальцевого. Наразі більша частина села вже зі світлом, а до кінця тижня аварійники планують подати електроенергію по всьому населеному пункту.